Освіта без кордонів. Під таким гаслом у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника підписали технічні протоколи за програмою подвійних дипломів із представниками Жешувського університету. Згідно з цими домовленостями, цього року у Польщі група прикарпатських студентів із факультету фізичного виховання здобуватиме дипломи за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Загалом же українсько-польська співпраця в цьому напрямку розпочалася ще торік. тридцять чотири студенти спеціальностей філософія, математика та фізика вже навчаються у польському виші. Професор Жешувського університету Войцех Валят наголошує на тому, що це гарний досвід для молоді.
Takimi instytucjami, której, której nie ma granic.
Університет – це інституція, в якій немає кордонів. Навчання в університеті розширює простір для пізнавання нових ідей і нових доріг.
Właśnie powstały na tej zasadzie te prawie tysiąc lat temu.
Для нас це малий крок, але то великий крок для молоді.
В свою чергу ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда зазначив, що польські студенти в рамках цих домовленостей зможуть на базі нашого вишу прослухати курс цікавих для себе предметів. Особливий інтерес у молоді наразі викликає економіка та менеджмент. Також Ігор Цепенда наголошує на тому, що програма подвійних дипломів безкоштовна.
Я хочу наголосити, що наш університет підписує тільки угоди подвійних магістерських дипломів, якщо наші студенти навчаються там безкоштовно. Оскільки багато інших університетів, які працюють на закордонних ринках, намагаються також, щоб ці програми були платні. Натомість наша позиція полягає в одному, що наші студенти повинні навчатись там безкоштовно. І відрадно, що польські колеги спільно з нами шукають і гранти Європейського Союзу, кошти для того, щоб ця програма була реалізована.
За словами Ігоря Цепенди, початок співпраці в цьому напрямку закладено. І хоча студенти Прикарпатського університету вже мають змогу навчатися у Краківській гірничо-металургійній академії та Варшавському університеті, зупинятися на досягнутому у закладі не збираються.